Привіт! Ці 5 хвилин врятують життя, спину і навіть покращать кар'єру. Яким чином, зараз розповім. Я, Маша Голуб, допомагаю відчувати себе в своєму ж тілі класно, здорово. І це відбувається через регулярні, нескладні, але дуже кайфові зарядки, тренування вдома, називайте як хочете. Сьогодні буде 5 хвилиночок, 5, які можна зробити біля робочого стола. І чому важливо робити такі паузи між тим, як ми сидимо, бо наше тіло не пристосовано, не створено для того, щоб довго-довго сидіти. У нас відбувається застой лімфи, наші м'язи, фасції дерев'яніють, фасції сплітаються, блокуються якісь частини тіла, і потім ми відчуваємо і втому, і відсутність енергії, можливо, болітиме голова і так далі. А ще ось ця от креветочка, яка відбувається від того, що ми довго сидимо за комп'ютером, вона не впливає позитивно ні на наш стан, вигляд і наше здоров'я. Тому кар'єра покращиться, бо мозок буде краще працювати, якщо ми кожну годину, кажуть науковці, вставати на 5 хвилин. Або, ну я розумію, мітинги, справи і все так далі, іноді це неможливо, кожні 2-3 години хоча б, але краще швидше, частіше. Науковці кажуть, що це важливо, і ми з вами будемо слухати то і робити. Погнали! І так, перше я зав'язую волосся, і ми встаємо, я запускаю таймер. Бажано біля робочого стола встати, все-таки трошки порухатись. Якщо у вас зовсім не буде місця, я покажу, що буде окремо вправи сидячи на стільці, але розпочинаємо. 5 хвилин пішли. Від голови ми з вами починаємо спускатися вниз. Відбувається як roll-down, скруточка, хребець за хребцем, повністю повільно відпустити, розвантажити нашу спину, коліна м'якенькі. Повільно піднімаємося до гори, хребець за хребцем, шия остання. Видих, піднялись. Супер, ще вниз так само, повільно, обережно. Roll down. І догори, не поспішаючи, піднімаємося, шия остання. Чудово. Руки через сторони догори, глибоко вдих. Ребра високо-високо. І видих, відпустили. І ще глибоко вдих. І видих, відпустили. Чудово. Кладемо нашу долоню на одне вушко, розкриваємо плече, розкрити грудний відділ. Наша протилежна рука в діагональ. З видихом натисли, потягнули нашу шию, плече, м'язи трапеції. Видих, розслабити шию. 5, 4, можна очі заплющити. 3, 2, 1. Відпустили. На іншу сторону поміняли з видихом так само натисли на наше вушко. Таз підкручений, ребра під стегнами. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. І ще по одному разу. На видих. Відпустили наше вушко, плече нижче.
Повертаємо по діагоналі, натискаємо на потилицю і з видихом відчути аж натягування, можливо, аж до лопаточок. Видих, видих, видих. Чудово. Відпустили на іншу сторону. Спочатку в сторону натисли, розслабили плече і на діагональ. Оп, видих вниз. 3, 2, 1. Відпустили підборіддя в центр, руки на потилицю, замочок і розслабили шию. Вправо-вліво покачалися, подивилися на праве-ліве плече по черзі, амплітудно, але обережно. І повернулись в центр, підборіддя, піднімаємо плечі, руки вниз, витягуємо нашу шию сильно догори. Глибоко вдих. Молодці. І видих. Зараз підходимо до стінки, якщо у вас є поруч, або до стола. Нам підходить і стіл, і стінка. Ми вставляємо наші руки з двох сторін. Якщо це стіна, можна трошки вище, якщо це стіл, впираємося прямо в стіл, відходимо назад, плечі, руки трошки ширше наших плеч, прокручуємо сіднички догори, на видих грудний відділ продавили вниз. Моя улюбленіша вправа робити, коли довго сидиш. На видих відпустити грудний відділ вниз, шия, продовження хребта. Повільно округлюємо спиночку, вдих, піднялися круглою спиною і вниз, видих. Чудово, і ще вдих. Підняли, округлили спину. І видих, молодці. І ще вдих. Повільно підкрутили таз. І знизу видих, продавили плечі, грудний відділ. Повільно підкручуємося назад. Повертаємося. Супер. Струсили наші руки. Зараз ставимо руки на талію. Закриваємося ліктями вперед. Сильно, сильно, сильно округлили спину, закрили лікті вперед і розкриваємо наші лікті назад, зібрати сильно наші лопатки, за маківку тягнемося догори. І видих. Округлили спиночку. Вдих, вибачте. Округлили спиночку, видих, назад лікті і напружили наші трапеції. І ще видих, округлили спиночку, таз підкручений. І вдих. Сильно, сильно. І ще видих. Молодці. І вдих. Чудово. А тепер додаємо амплітуду. Коліна м'якесенькі, розкрили наш грудний відділ. Вдих. І потягнулися підборіддям, грудним відділом вперед. З видихом закрутились, підкрутили таз підборіддя до грудного відділу. І ще вдих, немов обіймаємо весь світ. Як мінімум себе обіймаємо цими вправами. Видих. І ще вдих. І видих, чудово, і вдих.
І видих. Струсили наші руки, піднімаємо догори, поєднуємо. І по черзі наш лікоть дивиться вгору, інший опускаємо вниз. Маківка постійно тягнеться догори, стараємося ребра підкрутити під таз. І ще тримаємо 10, дихаємо 9, молодці, 8 і 7, чудово, 6, і ще видих 5, і 4, 3, видих 2, 1. Відпустили ручки, струсили, крок правий. 5 хвилин пройшло. О, ні! Все. <laughs> 5 хвилин готові. Перші 5 хвилин. Я вам хочу показати, зроблю зараз паузу і показати іще 5 хвилин інших, для того, щоб кожну годинку ми вставали і щось робили різноманітне для нашої спини, для нашої шиї, яка повзе вперед, не треба. Погнали. Наступні 5 хвилин робимо паузу і попрацювали, повернулися через годинку півтори-дві. Погнали. І так, ми робимо крок з вами. Знову ж таки, по можливості встаємо. Крок правою ногою вперед, невеличкий. Сіднички затискаємо. І зараз ми прокручуємо наші стегна вперед. Наша задача виштовхнути таз так, щоб ми відчули натягування під нашою тазовою кісточкою. Ось тут. Витягнулися тазом вперед і наші руки підняли догори, вдих. Витягнути ребра високо, натягнули повністю. Видих, переїжджаємо на задню ножку і спина рівна, стопа передня на себе. І розкрили наші плечі позаду, наче крила. І вдих. Знову ж таки, ми переїжджаємо на передню ногу, стопа позаду старається стояти. Прокручуємо стегна, витягуємо ребра високо разом з животом. І видих, переїхали на задню ножку, грудний відділ тягнеться вперед, спина рівна, стопа передня на себе. І ще вдих. Сильно штовхнути таз догори. І видих. Чудово. І вдих. Молодці. І видих. Опускаючись, коліно виходить трошки в сторону наше опорне. І вперед вдих. І видих. Супер. Міняємо ножки, наші струсили, можна трошки відпустити. Лівою ногою крок вперед, позаду стопа стоїть. Поїхали. Прокручуємо наші стегна так, щоб відчути натягування під правим стегном. Сіднички затисли. Коли ми сидимо, у нас не тільки спина страждає, а й стегна. Перетискається, кровообіг нарушається. Нам воно не треба. Вдих, ребра високо-високо. І видих, повернулись назад, передня стопа на себе, спина рівна, ручки назад. І ще вдих. І видих. Умнічки. І ще вдих.
Сильно-сильно. І видих. Концентруємося на тазу зараз прокручування вперед, вдих, ребро високо. І назад видих, спина рівна, руки позаду. І останній вдих з цієї ноги, оп. І видих. Чудово, відпустили, струсили руки, ноги. Зараз ми з вами піднімаємо руки догори по черзі. Опускаємо нашу праву ліву руку. Обов'язково. Проводжаємо поглядом нашу кисть, стає жаркенько. <laughs> Опускаємо вниз нашу руку і підборіддя ведемо разом з кистю вниз. А інша витягує нас сильно догори. І повернулись назад. І вниз інша, і повернулись назад. І ще таз підкручений вниз, і догори видих. Вдих. І вдих, вибачте, нагорі вдих. І вниз видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Чудово, вдих. І видих. А тепер зігнули нашу ліву праву руку позаду і потягнулися долоня, пальчики до пальчиків. Постаралися зібрати таз, підкрутили. Поперек не розслабляємо. Поїхали. Поміняли через велике коло, позаду так само долоня до долоні. Оп. І дихаємо. Ось таке коло. Спина постійно витягується за маківку догори. Пропрацювати рухливість наших лопаток, наших плеч, плечових суглобів. Таз підкрутили. У мене він теж повзе. Це нормально. Ребра стараємось тримати над тазом. І ще спиночка рівна. І тепер зафіксували, по можливості дістали. Якщо не дістаєте, так і залишаєте. Якщо дістали, зацепились, підкрутили таз. І наш глибокий вдих-видих. На затримці дихання нахиляємося вперед, лікоть тягне вперед, спина рівна, ноги рівні. Нахиляємося тільки до моменту, поки спиночка рівна. І повернулися назад. Відпустили наші руки, поміняли. Інша рука, оп, догори, інша вниз. Прокрутили таз, за лікоть догори, глибоко вдих. І з видихом нахилилися вперед і затримали дихання. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. 3, 2, 1, повернулися назад, відпустили наші руки. І тепер зі сторони в сторону розхитали наш корпус обережно і розслаблено. Таз на місці, наш грудний відділ зараз крутиться, вертиться, наші ребра масажують насправді наші внутрішні органи, в частності печіночку. І ще дихаємо. 3, 2, 1. І якщо у вас є можливість, дозволяєте штани, а не юбка, ми розкручуємо наші стегна невеличко. Пару обертів, 3-5 обертів в одну сторону, амплітудненько в наших стегнах і в іншу сторону. Хто не має цієї можливості, в стегнах прокручуємось таким чином в одну сторону і в іншу сторону прокрутитись. І я вас вітаю, і ще іншу ножку добить. Я вас вітаю, ці 5 хвилин знову пролетіли непомітно.
Це були дві п'ятихвилиночки. Я рекомендую вам зберегти, поставити собі десь посилання на них і повертатися до них, як тільки у вас буде там година, півтори-дві сидячої роботи. Стали, порухалися, сіли знову. Повірте, це краще, ніж кава, воно бадьорить, і це набагато краще, якщо ми протягом дня 3-4 рази зробимо таких п'ятихвилинок, і довгостроково це просто врятує нашу спину. І напишіть в коментарях, будь ласка, якщо вам сподобалось, чи треба знімати іще таких зарядок. І дуже радію, ціную ваші коментарі, ваші лайки, підтримку, тому що це такий обмін енергією. Подякуйте собі, що ви зробили цю п'ятихвилинку, якщо зробили, а я вірю, що зробили. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!